Вітаю вас, друзі! У росіян, які здебільшого підтримують агресію проти України та які не поспішають скидати нацистського диктатора Владіміра Путіна, нова трагедія. Після того, як їм заблокували Фейсбук та Твіттер, їм блокують і Інстаграм.
Конечно же, мы в огромном шоке.
Я просто в шоке.
Ну вот и все. Неплохая получилась история. Инстаграм. Будет тебя не хватать.
Да, мы в шоке.
Звісно ж, те, що їхня армія вбиває мирних людей, для них це не трагедія. Трагедія — це коли вони сторіз не зможуть нову запостити. Вони вже навіть починають молитись, щоби Інстаграм повернули. Їм дуже співчуває і проросійський пропагандист, утікач та підозрюваний у державній зраді Толя Шарій.
Мне очень жалко всех тех людей, которые сейчас терпят.
Підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоби цей випуск набрав більше переглядів. І поговоримо детальніше про те, як ниють прості росіяни не через те, що їхня армія веде проти нас війну, а через те, що не зможуть більше постити фоточки у інстаграмі. Рішення про блокування інстаграму прийняв не сам інстаграм, а уряд Російської Федерації.
Роскомнадзор объявил о блокировке Instagram на территории России. Доступ к соцсети компания Мета будет ограничен по требованию Генпрокуратуры.
Формальною причиною стало те, що Інстаграм змінив дещо свої правила. Він дозволив казати погані речі про російських окупантів, і окупантам це дуже не сподобалось.
То есть, ну, можно, условно говоря, получается, призывать к насилию против российских граждан, в том числе военнослужащих. Это как вообще понимать?
Це треба розуміти дуже просто. Той, хто прийшов на чужу землю вбивати людей, заслуговує на те, щоб його ненавиділи.
Сегодня ночью многих поразила новость о настоящем расчеловечивании жителей России западными соцсетями.
Расчеловечивание, але ж такий термін можна застосувати тільки по відношенню до людей, а ті, хто прийшли зі зброєю в Україну, це не люди.
Сейчас нас пытаются унизить просто по факту места жительства и наличия российского паспорта.
Це неправда, росіяни самі себе принижують тим, що вони ведуть загарбницьку війну, і тим, що вони далі тримають президентом Російської Федерації Владіміра Путіна. Найбільше приниження для росіянина – це бути зараз росіянином.
Очень необычно наблюдать за тем, как так называемые западные новые левые скрешились с нациками, чтобы дружно заниматься русофобией.
Ти диви, яка жахлива русофобія, а я нагадаю, що вона у нас із вами усе ще недостатня. Ну нічого, росіяни зможуть прожити без інстаграма, тому що їх підтримує Той самий зрадник-утікач, любитель стріляти у спину Толік Шарій.
Мерзость и просто это преступление по поводу того, что там можно гражданам России ненависть и так далее.
Толя називає дозвіл від інстаграму ненавидіти російських окупантів злочином, але при цьому він ніколи не каже про те, що російські окупанти вчиняють воєнні злочини на території України. І було би дуже добре, якби YouTube видалив канал Толіка Шарія, закрив цю пропагандистську помийку. Хоча, можливо, він просто залишиться без глядачів зовсім скоро, тому що на Росії і YouTube можуть заблокувати.
Екатерина Мизулина сказала, что назрели жестокие меры и жесткие меры в отношении YouTube. Ребята, это последний звонок, это третий звонок уже, все.
Не встигли росіяни перелякатись тій новині, що блокують Інстаграм, як вони вже лякаються можливому блокуванню Ютуба.
Ходят слухи, что вот сегодня-завтра заблокируют YouTube, и ты снимаешь это в никуда. Конечно, это пугает.
Їх це дуже сильно лякає. Мої співчуття, який жах. А от те, що російські солдати розстрілюють людей під час евакуації, їх не лякає. Те, що російські окупанти можуть створити ядерну аварію зараз у Європі, їх не лякає. Те, що російські окупанти зараз вчиняють акт геноциду у Маріуполі, їх також не лякає. І не лякає те, що вони б'ють градами по житловим будинкам у Миколаєві. Вони взагалі, коли починають нити і скаржитись через те, що у них блокують Інстаграм, не говорять про причинно-наслідкові зв'язки. Ніхто з них жодного слова взагалі не каже про російську агресію. Так ніби її просто не існує. От просто так, бачите, Інстаграм прийняв рішення дозволити ненавидіти російських солдатів. А чому так сталося, ніхто із росіян зрозуміти, звісно ж, не може. Тому вони на все це заслуговують.
Ясно, все пропало. Приперли вообще как собаку к стенке, и когда ты, блядь, уже ничего не можешь сделать.
Якщо ви, росіяни, підтримуєте воєнні злочини, злочини проти людяності, злочин геноциду, то терпіть та плачте. Плачте від наслідків державної політики вашої держави.
Но это пипец. Для меня, как для мастера, это очень плохо, блин.
Було би насправді непогано, але нехай плачуть, нехай плачуть більше, тому що їм іще доведеться не один раз плакати за загиблими ваньками.
Если вы до сих пор думаете, что для меня, как для блогера, Инстаграм — это источник заработка, вы глубоко ошибаетесь.
Блять, это просто, это вся жизнь, это душа, это то, с чем я просыпаюсь и засыпаю гребаные 5 лет подряд.
Ще до того, як почались усі ці блокування, російські інстаблогери жартували, що якщо заблокують соціальні мережі, то вони підуть собі працювати у Макдональдс.
Ну, и инстаграма нет.
Окей, И ютуба нет.
И ютуба нет.
Пойду работать в Мак.
Проте із цим є невеличка проблема. Макдональдса у окупантів також тепер немає.
Остались мы, ребята, пока что без Макдака.
Тим часом у росіян з'являється усе більше і більше проблем не тільки на самій Росії. Їх починають все більше ненавидіти грузини.
Прошло еще 2 недели, поработала пропаганда, грузины стали агрессировать.
Це все пропаганда. Причина, звісно ж, не у тому, що раніше Росія окупувала частину території Грузії, і не в тому, що Росія напала на Україну, і не в тому, що Росія вбиває мирних людей. Це все пропаганда. Саме через пропаганду у росіян в Грузії з'являються нові та нові, знову ж таки, проблеми.
Мы приходим в третий банк. Я, значит, также подхожу к девушке, все дела. Говорит: идите отсюда, я ничего вам оформлять не буду. Начинает истошно кричать: вы русские, вы агрессоры, идите отсюда.
У них, окрім того, що через блокування Віза та Мастеркард немає грошей за кордоном, і ще й немає де жити. Ми, українці, яких окупанти позбавили багатьох домівок, звісно ж, також дуже співчуваємо.
Арендодатели отказали нам, потому что мы русские.
А все чому? Тому що якщо ти руський, то йди собі слідом за руським воєнним кораблем. Туди ж можете відправити і своїх спортсменів.
Наши команды просто исключили со всех возможных соревнований.
Просто, просто так, без будь-якої причини. Ніякої агресії проти України не було. Це все просто так взагалі застосовують санкції проти росіян. І просто так вони втрачають роботу, а ціни підвищуються.
Я не могла себе представить это даже в страшном сне. Массовая паника. Вот эти ежедневные новости. Я уже неделю как сообщения в директе получаю о том, что людей массово сокращают на работе.
Але усе це росіян так нічому й не навчило. Їх не навчили величезні поразки в Україні. Їх не навчили більше 12 тисяч загиблих російських окупантів в Україні. Вони не здатні усвідомити, що вони вже програли.
І попри все, попри те, що отримують зараз величезні втрати та збитки, вони продовжують розпалювати ворожнечу, продовжують вести пропаганду війну і вже на своєму телебаченні прямим текстом кажуть, що на Україні їм зупинятись не потрібно, що після того, як вони у своїх фантазіях завоюють нашу країну, їм треба йти далі і розв'язувати нові та нові війни.
Самое важное, мы ни в коем случае не можем остановиться на полпути, то есть типа там Львов кому-то оставить или еще что-то. Тогда в противном случае просто ничего не надо было начинать.
Я скажу больше, с такими санкциями, кто сказал, что надо останавливаться вообще в границах Украины?
Чтобы там... Совершенно верно, совершенно верно.
Ну и всем бед один ответ.
Вони просто не усвідомлюють, що не буде більше ніяких воєн після війни в Україні для Російської Федерації, що Російська Федерація не зможе розв'язати жодної нової війни і ніякої агресії проти інших країн не буде, тому що ця війна – це остання війна для Російської Федерації, бо після нашої перемоги, яка 100% буде, Російська Федерація розвалиться остаточно і зникне із політичної мапи світу. Можливо, там будуть якісь інші держави, можливо, там буде щось інше якесь утворення, але 100% імперська, нацистська Російська Федерація зникне. Ну а російські громадяни, які усе це терплять, 100% заслуговують на те, щоби ставало гірше, оскільки вони не скидають Путіна і далі кажуть, що треба вести війну, це каже тільки про те, що треба більше санкцій, треба більше утисків для громадян Російської Федерації.
Мы, простые люди, ничего, к сожалению, не решаем. Да, мы родились в таких странах, да, вот так происходит.
Раз вони вважають, що вони нічого не можуть змінити, бо просто не намагались навіть нічого змінити, то нехай оце терплять. Вони всі відповідальні за війну проти України, так само, як і Владімір Путін, тому що вони досі його не скинули і, знову ж таки, навіть не намагалися цього зробити. Ну а нам із вами, друзі, робити, як то кажуть, свою справу, захищати далі Україну та знищувати ворога усюди, де ми його зустрінемо. Тому що тільки так ми зможемо здобути перемогу. А перемога буде 100%. Перемога буде за нами. І війна триватиме до останнього російського солдата. Що б собі там Путін не планував, він вже програв цю війну. Слава Україні, друзі!